Я 3 тижні не була в країні, і за цей час країна моя, наша, моя любима, кохана країна звикала жити в умовах блекауту, в умовах відключення електроенергії. І я, чесно кажучи, думала, що це, ну, дійсно для мене буде чимось таким нестерпним, бо я не знала, як планувати взагалі своє життя, коли немає інтернету, коли я не можу працювати. Я навіть думала, що на ці місяці, поки буде у нас така складна зима, їхати в якісь теплі країни чи в якусь іншу країну, щоб там перебути, перечекати. Але особливо зараз, коли війна, мені чомусь морально важко покидати свою країну. Мені здається, що коли я тут, то якось я сприяю, хай це краплина, хай це дуже-дуже мінімальна якась моя участь, але я сприяю тому, що все ближче і ближче до перемоги. І, ну, тобто я не можу, чисто емоційно і психологічно я не можу знаходитись десь в іншому місці, ніж в своїй країні, коли іде війна. Так от, <clears throat> я думала, як же ж люди живуть, як же ж вони призвичаїлись до життя. Ну, думала, що, в принципі, ну, ніяк, перечікують ці години відключення. До того ж є пункти незламності, куди можна піти в крайньому випадку. Ну і все таке інше. Як планувати свою роботу, свої робочі дні, я взагалі не розуміла. Але сьогодні я ходила на манікюр, і навіть коли я записувалась, я уточнила, чи буде коригуватися мій запис, ну, відповідно до відключення електроенергії. Мені просто відповіли: ні, все добре, ми підготовлені. Як виглядала сьогодні ця підготовка? О 6 по графіку мали б виключити електроенергію. Без п'яти шість. Там працюють тільки маленькі, хрупкі, тендітні дівчатка. Наші українські, класні. Там дуже затишна, класна атмосфера в цьому салоні. Там дуже гарно, там дуже все з одного боку дизайнерське, з іншого боку все дуже з душою, все дуже тепло. Завжди пропонують Напої за смаком, чай там будь-який, кава капучино, навіть шампанське. Обов'язково цукерочку дають, обов'язково дають або горішка, або щось смачненьке. Ну, дуже класна атмосфера. І от за 5 хвилин до шостої маленька тендітна дівчинка винесла з підсобки акумулятор. Там до нього під'єднаний перехідник, до нього під'єднані всі шнури, всі провода, дотягла до кожного робочого стола дівчат, ну, майстрів. І о 6:10 виключилось загальне світло. Тут же вже була підготовлена, під'єднана колонка телефонна з музикою. Включилася музика з телефона, хоча виключився, да, телевізор. Включилися лампочки, маленькі ліхтарики на вікнах і скрізь по кімнаті. Одразу ж всі дівчата через хвилину вже під'єдналися до живлення і, ну, були включені лампи на столах і лампи для сушки нігтів, їхні оці всі прилади. Ну, тобто всі спокійні, всі врівноважені. Крім того, дівчинка, яка працювала саме зі мною, взяла телефон. Алло, синок, візьми там інший ліхтарик, я вчора принесла, бо той трохи поекономив, він дуже швидко розряджується. Дивись, там він в кухні. Ага, отам збоку він включається, ну трохи тугенько. Спробуй, в тебе зараз вийде. Ага, вийшло. Ага, ну добре, сину, добре, чудово. Іди вчи уроки. Тобто життя продовжується, розумієте? Діти сидять, вчать уроки. Мами працюють на роботі. Потім, коли я вийшла з салону, на тому самому поверсі батьки стояли, чекали своїх дітей з якогось гуртка. Батьки з ліхтариками, з телефонами, підсвічують собі в тому коридорі. А дітки займаються там, у своєму гуртку, там так само є світло, є все, що необхідно для того, щоб дитина займалася, вчилася, розвивалася. Уявляєте собі, це така міць, така сила. Ну, наш народ дійсно перемогти неможливо. За гранями можливості перемогти наш народ. І тим більше кому? Отим нікчемним, мерзотним, паскудним Тварюкам та ніколи. І знаєте, це про що? Це так само про наші програми, про наші внутрішні програми, про наші родові програми. Бо ми, українці, зі своєю багатостраждальною історією визвольної боротьби, ми це все передаємо поколіннями одне одному. Оця наша незламність, оця наша сила духу, вона кріпчає. І нікому і ніколи нас не зламати. Слава Україні! Слава нашим воїнам! І все буде Україна!